37 квартир без вікон, у дворі скло, а в квартирах свище вітер. Такі наслідки удару дроном по житловому кварталу у Комунарському районі. Мешканці будинку кажуть, виїхали з прифронтових громад від обстрілів, але і тут росіяни дістали.
Сиділи, вечеряли. Сиділи, вечеряли, ні звуку, нічого не. Ми самі ВПОшники, тільки із такої зони сюди приїхали. І сидимо, і то нічого не чуємо. Взрыв, один взрыв. Вікно відкрило, дим, повна та кухня. І дочку, мабуть, ще її контузило, бо на ухо не чула, вона якраз сиділа біля вікна. У нас так нічого, то тільки балкон. Оце щось, муки все, що на балконі було, там банки все побило, по муку поперекидало. Ну, волною все там знесло. Хорошо, що вікно було відкрите.
Люди розповідають, вибух був такої сили, що позносило не тільки вікна, але й те, що було поруч.
Большой взрыв.
Великий вибух, були саме на кухні, полетіло скло. Квіти, скло, пластик провис, повністю від даху відділився. Саме вийшло, що тільки вийшли з кухні, я між дверним отвором був, а дружина пішла у кімнату.
На місці удару комунальники другу добу закривають вікна. Кажуть, полагодили майже сотню, але ще робота є.
Муніципальна аварійна служба розпочала роботи з встановлення тимчасового захисту пошкоджені віконні отвори напередодні увечері і працювала до пізньої ночі.
Якщо ваша оселя постраждала внаслідок атаки, залишити заявку можна, зателефонувавши до контакт-центру 1580. Комунальники ж будуть чергувати на місці удару, аби оперативно допомогти мешканцям будинку. Олександра Кольба, Наталія Юрєва, телеканал МТМ.